Вітаю, друзі! Запрошую вас відвідати архіпелаг Челбахеб у Республіці Палау, що в Тихому океані. Тут, на острові Ейлмалк, причаїлося справжнє дивне диво – озеро Медуз, або місцевою мовою Онгейм Тетау. У чому ж дивовижність цієї водойми? Приблизно дванадцять-п'ятнадцять тисяч років тому через активний рух земної кори озеро відокремилося від Тихого океану. Онгейм Тетау є мероміктною водоймою. Вода в ньому постійно розділена на два шари. Нижній шар від глибини п'ятнадцять метрів дуже мінералізований і безоксигенний. А ось у верхньому шарі, в теплій насиченій оксигеном напівпрісній воді, знайшли справжній рай два види сцифоїдних медуз. Місячна медуза роду Аурелія та золота медуза роду Мастігія. Протягом тисячоліть, проживаючи в умовах відсутності природних ворогів, золоті медузи повністю втратили жалкі клітини. Для порівняння, ось ці суворі створіння – океанічна форма виду. А ось ті лагідні кошенятка – озерний варіант. Протягом дня золоті медузи відтворюють складний міграційний маршрут, переміщуючись між шарами озера. У безоксигеновому шарі вони споживають мінеральні речовини, необхідні для зооксантел, з якими медузи перебувають у симбіотичному зв'язку. На знак подяки зооксантели, у свою чергу, виробляють поживні речовини для харчування медуз. Так і живуть ці дивні створіння, відпочивають, харчуються та залюбки фільмуються і плавають із туристами. І ніколи, ніколи нікого не жалять. Такі ось добряки. І настільки їм добре живеться, що популяція медуз в озері наразі нараховує кілька мільйонів особин. А що ми завжди вам кажемо? Світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!